Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і я рада вітати вас у новому влозі. Сьогоднішній влог буде таким більш домашнім. Я, до речі, почала його записувати так давно, що в мене аж чубчик відріс. <laughs> Жартую, але я дійсно почала записувати його ще 2 тижні тому. Насправді, за ці 2 тижні я вела паралельно ще якісь зйомки, але я вирішила не вставляти, вже не пхати все в один влог і залишити цей влог трошки таким більш коротким, там приблизно, думаю, хвилин на 30 в мене вийде, і залишити його більш домашнім. Так вже склалася в нас з вами така маленька традиція, що після подорожі я роблю домашній влог зі всіма апдейтами і так далі. Тож і на цей раз вирішила теж так зробити. А вже у наступних влогах буду вам показувати вже більше цікавих моментів з мого життя у Британії і не тільки якісь домашні справи. Ну а ми погнали у цей влог.
Так, друзі, нога ногою, але ж треба і починати працювати. До речі, нога виглядає ще погано. Ось бачите, права вона дуже... Нога нормальної людини і нога слона. Ось це називається. А ще в мене, подивіться, який гарний загар, сандаліки. <laughs> Тому що я 4 дні по сонцю ходила в одному ту самому взутті, тому я ось так згоріла. Вона, коротше, ще набрякша, вона ще болить, і я ще хромаю. Значить, перед тим, як я сяду за роботу, вирішила вже включатися у влог, показати трошки вам, що я привезла з Марселю. Значить, я привезла собі ось таке душисте французьке мило з міста Касіс разом із мильницею. У мене в ванні все ж такого лазурного бірюзового кольору. Бірюзового я не знайшла, знайшла тільки синеньку. Поставлю ось таку. Потім не хочу це розкривати, вже Джаред приїде, все подивиться, як вона гарно запакована, а потім ми розкриємо і поставимо. Ну і тут ще два мильця. Магніти. Значить, в нас немає ж тепер холодильника магнітного, і ми ось планували, до речі, в цього місяця, але, напевно, вже це переноситься на наступний, хочемо замовити дві великі магнітні дошки, і ми вже придумали, де їх причепити, там розвісимо наші магніти. Значить, я привезла з Марселю. Можливо, магніти здаються комусь, типу, непотрібом, там всяким сміттям, непотрібною річчю, викинутими грошима. А мені подобається і мені пофіг, абсолютно хто що думає. Я привожу те, що мені подобається, тому і вам показую. І ось такий дуже класний магніт з Монако. Такий самий і мамі я придбала. Дуже прикольний, він мені подобається.
От, звичайно, я привезла ще рюмочки в нашу барну колекцію. Рюмочки з Марселю, ось такого прикольного кольору. Я беру просто різні, різні такі, типу, як в нас ще немає, бо вони дуже часто схожі між собою, тільки надпис міста інший. А мені потрібно, щоб кожна рюмочка з кожної країни була зовсім інша. І тому з Монако я взяла ось такі високі, бо таких в нас взагалі немає. Взяла чорні, мені здалося, що це саме лаконічне, буде чорне з золотом. Коротше, Джаред через 2 дні приїде, все це подивиться, побачить, і потім будемо вже розставляти. Я зробила собі каву, зробила собі полуничку з йогуртом, зараз перекушу і буду сідати за роботу. А ще в мене повністю заквітла ось ця гарна орхідея. Це орхідея, нагадаю, я її забрала з роботи, її там всі хотіли викинути, а я її забрала. І це моя сама улюблена орхідея. Вона така плямиста, дуже цікава. Я не знаю, як називається цей сорт, але вона дуже-дуже-дуже гарна. Подивіться, яка гарна. Клас. Але цього року на ній лише ось 4 квіточки і все. Я думаю, що було їй трошки занадто спекотно. І почала заквітати в мене вже біла орхідея з рожевою серединкою. Блін, проти світла зараз не сильно добре видно, да? Давайте спробую ось так. О, отак класно видно. В неї теж дуже гарна серединка. Це мені Джаред колись дарував цю орхідею, і ось вона зараз заквітла. Давайте покажу вам цю. Проти світла вона виглядає ось так. Дуже-дуже-дуже гарна орхідея. Моя сама улюблена. Така красива. Тут я вам перед від'їздом знімала, був майже розкритий листочок новий. Ось він відкрився, самий великий, до речі. Бачите, він теж такий гарненький, полосатенький, і одразу лізе тут ще один листочок. А ось ця традисканція почала засихати. Я не знаю, чи я її не долила, чи перелила. Що з нею робити? Дівчата, підкажіть, будь ласка, в кого є, підкажіть, як за нею доглядати правильно. Бо я щось наче все роблю, як в інтернеті написано, а воно їй щось не те. Ось бачите, вона сохне і все. Так, в Юкі, як завжди, все добре. А ще, до речі, друзі, мені дівчинка написала, що ця рослинка моя нова, яку я відстригла гілочки, 4 гілочки у мами ще в Україні і привезла, вона називається каланхоя. Дійсно, я подивилася в інтернеті, це дійсно каланхоя. Дякую вам велике, що мене повідомили, я хоч буду знати, що в мене тут тепер. І мені здається, воно все прийнялось, бо пройшло вже 3 тижні, і воно абсолютно нормально виглядає, більше ніяких жовтих гілок, нічого немає. Тому, думаю, все гуд, буде розростатися, можливо, навіть заквітне. Через декілька місяців побачимо.
Зараз, до речі, в нас 3 заявочки висять. Це значить 3 заявки, які ще не поїхали, будуть тільки їхати люди через 2 тижні. І в мене 2 заявки зараз в обробці. Я тут, як вже сказала, якось не часто так вихваляюся нашими досягненнями, але, напевно, треба показувати на Ютубі більше. От зараз підбираю, наприклад, один із запитів в мене до 60 тисяч, 55-60 тисяч на Єгипет на листопад. Ось, до речі, дуже класний готель. Казала Біч він називається. Пляжний готель, 4 зірки. Тут класний піщаний пляж. От бачите, класний заходик буде у воду, можна з дітками. Тут номери трошки старуваті, самі меблі, тому що давненько була реновація в готелі, але територія гарна. У нас там були і туристи, залишились дуже задоволені. Він знаходиться в бухті Наама Бей і недалеко від променаду пішого, там, де всі ці магазини, базарчики, кальяни і так далі. Класний готель, візьміть собі на замітку, коли будете обирати в Єгипті, я його часто пропоную туристам, бо він така хороша, впевнена четвірка в бюджеті до 60 тисяч. Вчора, друзі, я кисла, сумувала і засмучувалася, сьогодні вже вирішила зібрати себе в кучу і ось роблю вечірній догляд. У мене завжди після будь-якої подорожі і перед, до речі, теж, але перед, не вечір перед подорожжю, а десь дні за два перед подорожі, і потім після подорожі в мене обов'язково пілінг-скатка, і потім обов'язково якась або дуже зволожуюча, або ось як зараз восстанавлююча з пробіотиками тканинна маска. Це в мене теж must have. Зараз зроблю і лягу в постіль, буду монтувати коротенькі шорти для того, щоб викладати тут на YouTube. До речі, переходьте у розділ Shorts, дивіться мої шорти і не забувайте ставити лайки і там також. Я дуже для вас стараюсь. Добрий недільний ранок, друзі. Як завжди, блін, тільки збиралася сьогодні з Джаредом кудись поїхати, прогулятися, в мене наче нога краще, а в нас дощ. Дощ, подивіться на це чорне небо. Заколупало. В Британії неможливо просто нічого запланувати. От просто неможливо. Мене це так бісить, я вам передати не можу. Але з хорошого, ось в мене біла орхідейка вже заквітла. Дивіться, як гарно. Уї! Тепер дві разом квітнуть в мене. Гарно.
Ну що ж, друзі, в мене тут прокинулась хазяйка в мені. І зараз на годиннику 10 ночі я дивлюсь фільм «Таксі» і готую вечерю. Значить, в мене будуть салат з креветками. Креветки вже готові. Зараз буду робити салат. Тут в мене кукурузка відварюється. Тут в мене паста відварюється. Паста буде з вершково-сирним соусом. І в духовці в мене там ще цукіні і рибка. Я готую, багато разів вже казала, помідорки помила, висихають. Готую завжди на тиждень вперед. Ну, або хоча б дні на 3-4, бо мені так простіше. Дуже класно передивлятися фільм «Таксі». Це, до речі, улюблений фільм моєї подруги. Зараз передивляюсь, ось вони ганяють по Марселю, по порту Марселя, цей аеропорт. Боже, я ж тільки звідти приїхала. Це просто ми дивилися цей фільм, коли були там тінейджерами і такі: вау, ніфіга собі він на півдні Франції на Пежо ганяє. А ми точно такі самі були, у моєї подруги навіть теж Пежо. Ну, звичайно, набагато краще вже, ніж його таксі, але <laughs> Пежо. Блін, взагалі так класно передивлятися такі фільми з міста, де ти вже був. Дуже круто. Хто дивився фільм «Таксі», хто його любив, напишіть у коментарях. І хто його пам'ятає. А хто не дивився, передивіться. Він хоч і старий, але він, блін, він прикольний. Я ще досі якось не відійшла від подорожі до Марселю, в принципі, до півдня Франції, напевно, тому що я ще й досі на лікарняному. Ось коли вийду на роботу, вже в мене проснеться ось це, знаєте, що я вже приїхала. А поки я сижу вдома, вже з котрий, боже, вже 5 днів, то в мене ще таке відчуття, що я ще не приїхала. Якось так. Ну, коротше, нічна хазяйка мені вже прокинулась, і це вже, напевно, добрий знак. І так, друзі, вечеря моя готова. Початок на 12 ночі. <laughs> Ну, зрозуміло, що я зараз нічого не їла, але треба вже переходити на корисне харчування, тому все, запіщала моя посудомийка. У мене там посудомийка. До сих пір, друзі, не вірю, що в мене є посудомийка. Я зі звичайної сім'ї, і для нас посудомийка це був такий високий, підвищений, я би сказала, рівень комфорту. А зараз для мене це звичайна річ. Дуже цьому радію і дуже за все вдячна, що так склалося. Так от, треба переходити на корисне харчування. Тому в мене паста цельнозернова, в мене сметана, зелене – це дуже багато базиліку я кладу, і сир. Це в мене соус такий базилік, сметана, сир я змішую, потім в цьому ще тушкую пасту десь хвилину. Ось я люблю вершковий соус, тому їм ось так.
Біла рибка запечена в духовці і просто цукіні запечені в духовці. Тут в мене 4 порції, тому що я виходжу на роботу вівторок, якраз мені на 4 обіди, скажімо так. І тут в мене салати з креветками, але салат це на вечір, тому що я вже в цій відпустці весь місяць я їла, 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 вже все їла, що хотіла. І солодке, і солоне, і алкоголь я теж пила, тому, коротше, все, треба детокси, місяць правильного харчування до наступної відпустки. Це вам маленький спойлер, наступна відпустка в мене через місяць, вже нарешті зі своїм хлопцем. Бо я вже зі всіма побачилася, а з ним ще нікуди не поїхала. Я тільки в салат, вже перед тим, як я його їм, я додаю ось така в мене оливкова олія, трошки з чесником. І мені нормально і холодні креветки заходять, тому я його просто кладу в холодильник і це мені вже на вечір. Ось така невеличка порція, але з цього мені вистачить. Я іноді навіть можу і не доїдати, дивлячись, у котрій годині я поїла обід. Все, переходимо на правильне харчування. Завтра понеділок я починаю пити всі свої детокс-програми. Завтра зранку прокинусь і вам теж покажу. Ну що ж, я обіцяла показати, які корисні бактерії я зараз п'ю і як я роблю невеличкий детокс. Я зараз не приймаю ніякі вітаміни. Я здала в Україні місяць назад всі аналізи. В мене все нормально, тільки один показник трошки підвищений і все. Вітамін Д в мене зараз в абсолютній нормі, а не на мінімумі, як був рік тому. Коротше, все я, значить, роблю правильно. Але, дівчата та хлопці, будь ласка, не займайтеся самолікуванням, не приймайте все підряд, якщо ви не здаєте аналізи і якщо вам не призначає це лікар. Не повторюйте за мною, я лише кажу вам про свій досвід, ділюся своїм досвідом, можливо, в когось схожа ситуація. Ось, наприклад, в мене на обличчі шкіра обличчя червоніє, розацея. Слава Богу, в мене вже закінчився цей період висипання акне, який був рік тому, але зараз вона червоніє. І ось що мені прописав лікар-косметолог. Прописав. Це не просто дівчина, яка курси закінчила, а це лікар. Тому, будь ласка, уважно не повторюйте за мною, ще раз кажу. Значить, я буду приймати ось таку холівіста нормалізації стану печінки та жовчовиділеної системи. Це все добавки, це не ліки. Це все добавки як допомога вашому організму. Тому що в мене всі аналізи в нормі, і це просто для нормалізації мого кишківника, роботи печінки, тому що від цього залежить і шкіра на обличчі також.
У мене ще волосся трошки випадало. Зараз, до речі, в мене знизилось дуже сильно випадіння волосся. Можливо, через вітаміни, які я приймала також. І Дермапро. Це приймається як один раз на день, це як корисні молочні бактерії, які приймаються один раз на день. Цю капсулу треба розчинити у воді, вона тут таким порошочком, і приймати. Теж допомога вашій шкірі, нормалізації кишківника, і хто вздуттям страждає, допомагають і так далі. І холівіста приймається один раз на день разом з їжею. Ну, тобто 3 рази вам потрібно їсти, 3 рази приймається. І зараз я ще роблю це все якби для детоксу, в тому числі вашого організму. І зараз я ще п'ю рідкий хлорофіл, розчиняється він теж у воді. Він теж сприяє детоксу, виводу токсинів, шлаків, виводу всіх некорисних речовин з вашого організму і заживлює всі мікроранки, мікротріщинки зсередини і насичує ваш організм корисними мікроелементами і дуже сильно підвищує імунітет. Ось це я зараз роблю і буду робити протягом десь ще 2 місяців, я думаю. Це я купила ще в Україні, то наскільки мені вистачить, стільки і буду пропивати. Я думаю, на 2 місяці мені вистачить курсу. І потім я буду повертатися вже до своїх вітамін. Поки я просто роблю, ще в мене детокс, я кажу детокс, тому що в мене зараз буде місяць абсолютно правильного харчування, зменшення цукру на 80%. І це не тільки для того, щоб схуднути, а це, в принципі, корисно робити і для здоров'я, і так жити постійно взагалі-то, а не так, як ми, так, від випадку до випадку, від відпустки до відпустки. Коротше, місяць, зрозуміло, що без всього шкідливого харчування, жирного, смаженого, без алкоголю, понятно, ну і так далі. І ось зараз в мене місяць такого детоксу. У мене вага зараз... Зараз я вам, до речі, покажу свою вагу і потім зважимося разом вже теж через місяць.
І так, друзі, моя вага 56,9. До речі, бачите, ніжка в мене вже краще. Звичайно, це я зараз в одязі, але в мене легенькі спортивні штани, легенька кофта. 56,9. Запам'ятовуємо і побачимо, скільки буде через місяць.
Тільки що посилочку отримала зі свого корейського сайту, робила замовлення. Значить, в мене тут крем для обличчя Мені не сподобалась минула сиворотка, я вам казала у влогах. Я думаю, що я просто не ту взяла, вона мені не підходила. Зараз, як я вже сказала, я трошки хочу підлікувати свою шкіру від розацеї, трошки заспокоїти. Вона якби не в критичному стані, в мене там немає супер-супер червоного обличчя, але все рівно я хочу краще, тому буду все для цього робити. Значить, в мене крем з пробіотиками, і він підходить для чутливої шкіри. І в мене серум, бла-бла-бла, коротше, тонізуючий для сяйва шкіри. Коротше, він з центелою. Центела – це заспокоюючий компонент. І я читала по відгукам, він теж підходить до чутливої шкіри, її заспокоює, вирівнює тон шкіри і так далі. Буду пробувати. І ще ось таку собі взяла сиворітку з прополісом і ніацинамідом. Тут дві. 10 мл і 30. Це я взяла взагалі-то возити з собою, тому що в мене ще дві подорожі попереду. Ну і так на майбутнє. В мене немає ніякого серуму, щоб з собою брати. Буду брати з собою. Він підходить і на день, і на ніч. І він теж підходить для чутливої шкіри. Все, ось таке в мене невеличке замовлення, але все буду пробувати. Я сьогодні, друзі, цілий день приймальний посилок. В нас знову прийшла Snackverse, коробка смаколиків з різних країн. Нагадаю, хто може дивиться цей влог вперше, Джаред мій оформив підписку, і тепер кожен місяць з різної країни нам приходить коробка різних смаколиків. І ми там під якусь кіношку щось цікаве пробуємо, або коли кудись їдемо, теж беремо з собою в машину, і дуже цікаво це завжди спробувати. Цей раз минула коробка в нас була з Італії, а в цей раз у нас Словакія. Дуже цікаво, ніколи не була в Словакії, не маю жодного розуміння навіть, що тут може бути. Оці картки, тут щось можна збирати і потім щось можна виграти. Ми збираємо, у нас вже одна є. Значить, давайте дивитися, що в нас тут. Сметана і цибулька. Ось все зрозуміло словацькою мовою. Понятно, чіпсики. Якісь кренделики з шашликом якимось. Шашлик чи овочі, гриль, щось таке. Цікаво. Тут у нас що? Бла-бла-бла. Якісь теж, коротше, чіпси, я думаю. Оце мене цікавить, я побачила. Що це за тюбік зубної пасти? Так, давайте ми разом дивитися. Боже, я не знаю. Хто знає, хто в Словакії, може, живе? Що це і для чого це? <laughs> Дуже цікаво. Значить, завжди в коробці йде якийсь напій, один або два. Вінед. Вайнд. Ага, це може щось з виноградом.
Не знаю. Будемо розбиратися. Це в нас якісь теж хруст. А, це ці, господи, от палички. Як вони називаються? Кукурудзяні. О, я думаю, що це вони. Далі. Ще якась картопля зі смаком chicken. Завжди вони кладуть харібо з якимось різним смаком. В італійській коробці був з лимоном і імбирем, а цей раз грейпфрут. Я їх не дуже люблю, але Джаред мій любить оці всі жувіки. Далі. Боже, кукуріця, кукуріце. <laughs> Якась кукурудза, коротше. Барбекю, кукурудза барбекю. В Британії теж, до речі, кукурудзу можна придбати різних смаків. Вафельки раз, якісь вафельки два. Це в нас що? Щось малинове, щось бананове, трубочки, якась ще печенька, і ще одна вафелька і шоколадка. Ну і тут завжди якісь різні ось такі поодинакі цукерки. Все, ось такий прикольний в нас бокс. Я, звичайно, нічого пробувати сама не буду. Джаред приїде додому, і ми будемо це все пробувати разом під якусь цікавеньку кіношку.
Друзі, всім дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Хоч воно було і в такому домашньому форматі, але, сподіваюсь, було для вас цікавим. Як я вже і сказала на початку цього відео, що в наступних я буду показувати вам більше свого життя у Великобританії. І в мене буде декілька маленьких таких зовсім подорожей місцевих, тому буде самий красивий пляж Великобританії, будуть гарні місця у Уельсі, буде про моє життя тут, а не тільки домашні влоги. І, як я вже казала в цьому влозі, в кінці серпня в мене буде ще одна подорож за кордон, вже не місцева, і випуски з неї ви побачите вже у вересні. Але я поки не буду, як завжди, казати вам, куди я лечу. Ви все дізнаєтеся потім. Можете слідкувати за моїми відео Shorts. Коли я вже приїду на місце <laughs> свого призначення, я обов'язково зроблю якийсь шортс і викладу його тут на YouTube. Якщо ви ще не бачили, переходьте у плейліст Shorts, дивіться мої коротенькі відео, там багато дуже гарних атмосферних відео, є і смішні також. І не забувайте поставити лайк там і, звичайно, поставити лайк цьому та іншим відео на моєму каналі. А також обов'язково пишіть свої коментарі. Я всім вам вдячна за вашу увагу, за вашу підтримку, за ваші лайки і за ваші коментарі. Ну а ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!